Однією з важливих частин роботи сенсорного терапевта є процес діагностики, адже без грамотної діагностики ми не можемо визначити, які є типи порушень у дітей, в яких системах і, власне, як допомогти дитині. Але кожна діагностика має складатися з певних етапів. І як би нам не хотілося, відповідаючи на телефонний дзвінок, сказати: так, давайте приводьте дитину, ми подивимося на неї. На жаль, подивитися на дитину катастрофічно недостатньо. І дивлячись на дитину, не завжди можеш визначити ті, ті, ті типи порушень, які заважають їй розвиватися. Тому е, сьогодні ми з вами будемо розглядати певний алгоритм, по якому працюють майже у всьому світі е, під час проведення діагностики. Вся діагностика проходить поетапно. Спочатку вона починається зі збору анамнестичних даних, потім проведення батьківського, батьківської зустрічі, консультації по запиту, і лише потім, після побудови гіпотез, що може бути причиною труднощів соціалізації, поведінкових реакцій дитини, тільки після того спеціаліст переходить до проведення діагностики. І після проведення, власне, всієї діагностики ми проводимо інтерпретацію результатів. Щодо збору анамнестичних даних, дуже часто зустрічаю твердження, що це ж неважливо, оскільки це було колись. Ми маємо дитину, яка знаходиться у нас тут і зараз. Але дуже часто те, що відбувалося раніше з дитиною, впливає на те, що відбувається зараз. І навіть не дуже часто, а майже у ста відсотках випадків. І коли ми кажемо про збір анамнестичних даних, ми обов'язково проводимо аналіз того, які чинники впливають на ті чи інші поведінкові патерни, на ті чи інші соціальні прояви дитини. І після того ми призначаємо, коли вже проаналізували усю історію розвитку дитини, усі особливості її розвитку, медичну історію, ми призначаємо батьківську зустріч. І тут цей момент стає одним з таких конфліктних ситуацій, які, моментом, який викликає багато суперечок, що, що серед спеціалістів, так і серед батьків, тому що не завжди батьки розуміють, на що їм приділяти час, довготривалий час на те, щоб розказати в тисячний раз, які були труднощі у дитини, як виявлявся, виявлялося те чи інше порушення і чому вони зараз прийшли в кабінет. Саме тому на ці, на цьому моменті я хотіла б з вами трошечки зупинитися, тому що батьківська зустріч в процесі діагностики є однією з важливих структурних етапних моментів. Чому? Під час батьківської зустрічі батьки розказують основні запити. Ви не маєте йти до сенсорного терапевта і розказувати, який тип порушення у дитини. Ви маєте прийти і сказати, що турбує вас. Які труднощі є вдома, які труднощі є на прогулянці, які труднощі бувають в садочку, в школі, будь-де, де дитина існує. І вже виходячи з того, які труднощі ви описуєте, виходячи з того, які турботи ви озвучуєте, ось виходячи з цього, спеціаліст будує гіпотези. І відносно цього може вже продумати, які методики він має використати під час діагностики, як обладнати кабінет, які матеріали потрібно роздрукувати і підготувати для конкретної дитини. Наприклад, дитина боїться гучних звуків, або вона має якісь тривоги щодо нового приміщення. Це треба обов'язково прорахувати, це треба обов'язково врахувати під час підготовки. Тому, якщо дитина боїться гучних звуків, під час діагностики, під час першої зустрічі з фахівцем, бажано не використовувати е, музичні іграшки, якісь звукові елементи. Навіть гучна, гучне мовлення спеціаліста може е, зробити так, що вся діагностика не відбудеться, тому що дитина війде в істерику, їй буде дискомфортно, і спеціаліст, який буде проводити діагностику, у неї буде асоціюватися лише з людиною, яка приносить дискомфорт і неприємні відчуття. Якщо дитина боїться нового приміщення, якщо треба час на те, щоб дитина адаптувалася, то дійсно там потрібно розрахувати і цей час під час діагностики, і щоб дитина прийшла раніше, щоб у неї був час адаптуватися, подивитися по сторонам і спокійно зайти в приміщення. Бо для деяких дітей це може займати від п'ятнадцяти-двадцяти хвилин до години, і це теж ми враховуємо. Також, якщо дитина має певні моторні порушення, які треба враховувати, ми маємо підготувати певне обладнання. Все це важливо і все це необхідно заздалегідь проговорювати зі спеціалістом. Другий компонент, необхідний, який визначає необхідність проведення батьківської зустрічі, це якраз те, що зазвичай фахівці в Україні володіють не одним методом. Якщо спеціаліст працює в сенсомоторному підході, він може використовувати і поєднувати безліч тілесно орієнтованих методів, як сенсорну інтеграцію, так і нейрокорекцію, brain connection методи, роботу з рефлексами, метод Фельденкрайсу, Child Space та багато-багато інших. Наші спеціалісти дійсно дуже добре підготовані і кожного разу, підбираючи алгоритм діагностики для дитини, вони його адаптують до конкретної дитини. Тому, коли батьки приходять з певним запитом, вони можуть Відокремити, які методики потрібні, які не потрібні, чи варто гаяти час на це, чи не варто. Тому що буває таке, що фізіологічний вік дитини буде сім-вісім років, а рівень розвитку функціонального буде відповідати двох-трьохрічному віку. І тому діагностику, яку ми маємо використовувати з дітками семи-восьми років, буде просто недоцільно використовувати. Також у багатьох наших дітей є супутні розлади, які можуть визначати особливості аналізу приміщення, особливості організації поведінки. Тобто є діти, у яких є небезпечна поведінка як для них самих, так і для оточуючих. Це все має бути проговорено заздалегідь. Так само, як і присутність батьків на діагностиці. Я являюся тим спеціалістом, який не проти того, щоб батьки були присутні. Але є різні погляди, є різні підходи, теорії, але все ж таки ми звертаємо увагу, перш за все, на комфорт дитини. І якщо дитина плаче, чіпляється за руки, за ноги батькам, а фахівець віддирає дитину від батьків і затягує в кабінет, ні про які комфортні психологічні умови ми не можемо говорити. Історія переплаче, перестраждає – це в першу чергу порушення прав дитини. Будь ласка, звертайте на це увагу. Жодного насилля над дитиною, а те, що я зараз описую, це дійсно насилля над дитиною, ми не маємо права застосовувати ні в якому разі. Перш за все, це порушення прав дитини на міжнародному рівні. Тому, будь ласка, звертайте увагу. І коли ми працюємо в рамках сенсорної інтеграції, в рамках тілесно орієнтованих методів, в першу чергу ми працюємо на мотивації, на рівні довіри дитини до вас. І е, фізичною силою, відриваючи дитину від мами, незнайома людина це робить, ми в першу чергу невротизуємо дитину. Ми в першу чергу здійснюємо насилля. З цього не має починатися ні діагностика, ні будь-яка терапія, терапія. І це стосується не лише сенсорної інтеграції, це стосується будь-якого методу. Але це із, <laughs> із наболівшого, тому, от, як зазвичай на своїх всіх зустрічах я маю це проговорити. І коли ми говоримо про батьківську зустріч, вона зазвичай проходить в онлайні, хтось з батьків приїжджає в кабінет до спеціаліста. Це не лише час підготуватися до діагностики, зрозуміти, які методи, які методики будемо використовувати, які матеріали. Це також час познайомитися з батьками і батькам зі спеціалістом і зрозуміти, чи комфортно вам співпрацювати з даним спеціалістом. Адже, вперше за все, якісна терапія буде базуватися на якісній співпраці двох дорослих або там, трьох, чотирьох бабусі, дідусі, тата, мама, всі включаються в терапію, але важливо, щоб оця робота зі спеціалістом була. Якщо батьки не погоджуються з методом роботи фахівця, їм буде некомфортно виконувати ці рекомендації, вже на етапі діагностики варто задавати собі питання, чи хочемо ми продовжувати цю співпрацю.
І так само ми маємо розуміти, чи готова сім'я до роботи, чи готова сім'я до терапії і чи готові ми зараз починати цю роботу. Бувають такі випадки, що на етапі батьківської зустрічі ті запити, які проговорюють батьки, не відповідають сенсорним задачам. І все, що описують батьки, воно втикається, наприклад, в поведінкові історії, в навички академічного характеру. І тоді жодна гіпотеза, яка вибудовується для того, щоб пояснити ті чи інші труднощі дитини, не базується на сенсорно-інтегративних труднощах. Тобто у дитини, скоріш за все, їх немає. І так, ми можемо провести стандартну діагностику для того, щоб підтвердити цю гіпотезу. Але в більшості випадків в таких ситуаціях ми вже на етапі батьківської зустрічі можемо казати батькам про те, що ваша дитина не потребує сенсорно-інтегративного втручання. І е, сім'я може не витрачати довготривалий час на діагностику і потім подальше втручання, яке може бути щонайменше неефективним. Тому е, оцей етап початку діагностичного процесу є важливим і невід'ємним. Деякі фахівці в деяких країнах цю частину інтегрують в робо-, в початок роботи. Тобто, поки вони ведуть бесіду з батьками, дитина в цей час освоює приміщення. Але в таких випадках ви маєте звертати увагу на те, що зазвичай дітки з аутизмом, дітки з особливими потребами потребують супро-, супроводу у просторі. Тому що поки ви будете спілкуватися з батьками, дитина може нашкодити собі. Не тому, що вона це буде робити навмисно, вона може щось на себе перекинути, знайомлячись з кабінетом. Тому краще в таких випадках, або щоб у вас був т'ютор, асистент, хто буде супроводжувати дитину, або хтось з батьків один з дитиною, інший веде бесіду з вами. І другий компонент – це дуже важливий етап. Вам потрібно сфокусуватися на бесіді. Якщо ви кожні дві секунди будете відволікатися на дитину, вам, як спеціалісту, буде важче в цьому процесі. Тому в більшості випадків батьківські зустрічі проводяться в неприсутності дитини, one-to-one з батьками, і тоді вже після цього планується власне саме втручання, в сам, сам діагностичний протокол, сам, сама діагностична процедура.